Нас уже двадцять тисяч. Дякуємо всім нашим підписникам. Ви молодці. Бажаємо вам високих прибутків, хороших цін на продукцію і скорішої перемоги. Чекаємо на інших підписників. Ви супер! Працюємо разом. Працюємо разом на високий результат. Разом ми сильніші. З мистецтва Поля Сергієнка і з вами, шановні підписники, ми з вами сильніші. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво Поля Сергієнка. Друзі, ну, ви здогадалися, що тема знову піде про сою. Ну, це культура, яка, сподіваюся, у вас в господарстві дає хороший прибуток. Якщо ви отримаєте хороший результат по врожайності. А ті господарства, хто висіває сою і отримує насіння, і реалізовує його, вони отримують вдвічі вищий прибуток через те, що мультиплікація по сої вона надто висока. Але про що сьогодні мова, друзі? Якщо ви маєте насінневу ділянку, тобто використовуєте сою на, для сівби на наступний рік, то хочеться сьогодні вам дати деякі поради із власної практики. Через те, що при такій жарі, яка от тривала все літо і до сих пір вона триває, от і осінь, е- соя сьогодні надто пересушена. І ви, мабуть, це й самі бачите, що дехто збирає там з вологістю вже і по десять, і по дев'ять відсотків. І це для насінневої сої, друзі, це надто небезпечно. Через те, що соя, вона, якщо отримає при, під час збирання насінина мікротравму, то вона вже приречена, вона вже ні, ніколи не взійде, таке насіння, воно буде не всхоже. І тому найкраще рішення, <coughs> друзі, збирати насінневу сою, тобто насінневі ділянки, коли вологість насіння десь сягає шістнадцять-п'ятнадцять відсотків і не менше. А потім воно вже е, при доробці, е, воно вже буде мати нормальну стандартну вологість чотирнадцять відсотків. Якщо ми пересушили насіння, друзі, ну так буває, от не встигли ми зібрати, а жара і вологість падає, то необхідно виконати ряд речей, щоб зменшити травмування. По-перше, це обороти барабанів, друзі. Обороти барабанів комбайна. Їх треба зменшити. Дехто радить там двісті вісімдесят, хтось двісті п'ятдесят. Ну, ви розумієте, про що йде мова.
Висота підбарабання також має значення. І тому, друзі, обов'язково врахуйте ці речі для того, щоб потім ви не мали проблем, коли здасте насіння на схожість, а воно буде мати у вас замість вісімдесяти п'яти потрібних, відповідно Д С Т У, шістдесят, а то і тридцять, а навіть і менше. Я, перебуваючи в Канаді, бачив, що фермера насінневі ділянки збирають десь після восьмої години вечора і вночі. Коли відходить вологість, тобто коли зменшується травмування самого насіння, ну, коли там невеличкі ділянки. Коли велике поле, ну, можливо, вночі ви не встигнете зібрати, то необхідно все-таки зробити все, щоб не допустити травмування насіння. Через те, що ці дві сім'ядольки і мікротріщинка, оболонки, коли вони будуть у вас е- отримувати вологу, вони вже будуть просто е- некондиційні. Тому обов'язково врахуйте оці речі. І ще, що я помітив в цьому році, дуже багато невизрівшого насіння, особливо на верхівці, воно сухе, але воно зелене. Основна маса, вона жовта, нормальна, а зверху не визріли боби і насіння збирається зелене. Тому є, друзі, сьогодні на заводах е, фотосепаратори, тобто е, машини, які відбирають по кольору насіння, е, ну, під час калібровки, потім йде відбор по кольору. Ну, якщо ви не маєте таких машин, то відповідно необхідно дивитися вже в бункері, коли починаєте збирання, а яке туди йде насіння. Тобто ми порадимо, коли починаєте збирати, обов'язково візьміть е, насіння, яке пішло в бункер, і подивіться, чи немає там е, травмованих насінин, половинок, мікротріщини ви неозброєним оком і не побачите. Але сьогодні є методики, е, коли замочують дане насіння у невеликому, наприклад, там слабому розчині магнію С чотири, і тоді, можливо, можна таким чином і переконатися, що насіння не травмоване. Оце така інформація. На все добре. До зустрічі на каналі. Коментуйте, підписуйтесь, хто не підписаний на канал Мистецтво поля Сергієнка. Задавайте питання, ми завжди знайдемо час відповісти на них. З вами сьогодні я, Олексій Сергієнко, команда Art Fields. На все добре, до зустрічі на каналі. Слава Україні!
Хто так може? Друзі, маленький такий е, лайфхак.
Ну, смотри, чтобы оно в дыхательные пути не.
Кидаю насінину, метрів два-три краще, чим вище, і ротом необхідно піймати. Хто піймає, отримає додатковий центнер з вашого поля. Ну, можна і до стоматолога потім сходити.
А можно на этот свет дыхательные пути.
Підписуйтесь. Нас двадцять. Ви молодці. Слава Україні! Слава нашим підписникам. Нас двадцять тисяч, двадцять тисяч, двадцять тисяч. У нас буде двісті тисяч, а потім два мільйона. Разом з вами. Друзі, а всім, хто вже підписався, велика подяка від команди Art Fields. Ви молодці. І ми з вами зробимо все, щоб і ви, і наша Україна була прибуткова, заможна, ефективна. Слава Україні! Слава З С У! Слава українським аграріям! Слава команді Art Fields! Слава мистецтву Поля Сергієнка! Всім слава! На все добре!